На цьому відео ми намалюємо полярного мішку. Так, для початку ми беремо з вами, розмішуємо світло сірий колір. Для цього беремо багато білого. Змиваємо пензлик, забиваємо витирати об серветку і на кінчику пензлика беремо чорний, розмішуємо, нам потрібен такий світло-світло-сірий. Пам'ятаємо, що наш листочок має вертикальну середину і горизонтальну середину. Якщо ми проведемо вертикальну середину і горизонтальну середину, десь з середини верхньої частини ми малюємо великий горизонтальний овал, це в нас буде голова нашого міші. Так, далі ми проводимо з вами, малюємо ось таку деталь, це у нас буде грудна клітка, і малюємо ось так. І проводимо лінію середини. Повинні виділити, де в нас буде закінчуватися ноги нашого мішки. І від лінії середини малюємо два овали. Далі ми з'єднуємо верхню частину з нижньою ось такою плавною лінією. Спочатку вона трошечки вигибається, а потім зменшується. І малюємо дальні ніжки. Вони в нас знизу вони трошки завужені, зверху трошечки розширені. Так само справа з лівої сторони малюємо ніжку звужені, знизу звужені, зверху розширені. І дальній план у нас там тіло ще є. Так, там, де наша частина тіла, ми можемо її трошки зафарбувати. Сірим малюємо половину нашого лапок. І так само вушка від лінії середини. В нас вушка повинні бути на однаковій відстані, щоб ось ця лінія і ця були однакові. І навпроти, щоб вуха в нас були навпроти один одного. Не одне вище, а друге нижче, а щоб були навпроти. І малюємо півколо. Півколо. На цьому етапі ми нашого мішку намітили. Тепер переходимо до малювання саме об'єму. Набираємо на середній пензлик білу фарбу і зафарбовуємо білою фарбу нашу сіру лінію. Далі знову набираємо лінію і зафарбовуємо повністю всю голову. Якщо фарба тої консистенції, якої нам потрібно, то вона буде плавно-плавно зафарбовувати всі наші нерівності. Зафарбовуємо по формі, по колу.
Так, поки ми намітили нашого мішку, можна зайнятися заднім планом. Для цього ми беремо товстий пензлик, і наше небо буде в різнокольорових відтінках блакитного. Для цього ми беремо ультрамарин, проводимо лінію горизонту. Трошечки обводимо нашу мішку і ось такими плямочками, мазочками, крапочками ми зафарбовуємо якусь частину нашого неба. Далі ми розмішуємо, спробуємо розмішати фіолетовий. Беремо наш бірюзовий, змиваємо пензлик, не забуваємо витирати його, і трошечки червоного, і розмішуємо. Гарно розмішуємо, щоб у нас вийшов відтінок. Ось, наприклад, я розмішала, і мені мало червоного, тому я потрібно його ще додати. Ще додаємо, розмішуємо. Так, тепер мене цей колір влаштовує. І так само крапочками зафарбовуємо небо. Я б сказала, навіть плямочками. Так, плямочку зробили, можна змити пензлик, перейти, повернутися до нашого ультрамарину і так само зробити ще темненьким. Так. Можна, не змиваючи пензлик, набрати той колір, який розмішали. Кінчиком пензлика товстою лінією обводимо нашого мішу для того, щоб він у нас був рівненький. І біля нього зафарбовуємо небо крапочками. Можна якісь ще додати кольори за бажанням для неба. Ось цей дуже гарно виглядає, але він нам знадобиться ще й внизу. Тому його біля лінії горизонту не малюємо, якщо захочете. Ой.
Так, все, небо в нас готове. І ми переходимо до нашого снігу знизу. Так, але ось цим ультрамарином трошечки обводимо ось тут у нас знизу, ніби як буде тінь. Там трошечки його потрібно намалювати, бо ми його все одно зафарбуємо. Але відтінок цей повинен там з'явитися. Так, тепер нам потрібно розмішати, пам'ятайте, колір снігу – це у нас багато білого і краплиночка блакитного бірюзового, холодного нашого синього. У нас виходить світло, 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 бірюзовий. На нижній частині, на передньому плані ми малюємо саме ось таким гарним кольором. І цим самим ми, те, що я казала, зафарбовуємо ось тут ось цю лінію, яку намалювали. Так, а тепер змиваємо пензлик, вижимаємо, набираємо білу фарбу і в нижній частині ми повинні зробити плавний перехід, розтяжку між світлим та темним. Для цього ми змиваємо пензлик, вимачуємо його в серветку, щоб він у нас був трошечки вологий, а не зовсім. І розмиваємо просто водою, щоб у нас тут був плавний-плавний перехід. Якщо пензлик вже забруднився в той колір, який ми малювали, знову набираємо на нього білу фарбу і робимо ось тут плавний-плавний перехід. Ось ми набрали білу фарбу, змиваємо, очищаємо, вимокуємо і тепер ось так проводимо, і в нас виходить плавний перехід. Далі набираємо білий і дофарбовуємо нашу верхню частину. Одним мазком малюємо між лінією горизонту. Далі спускаємось білими мазочками. Підрівнюємо, щоб у нас все було гарно. Змиваємо пензлик і знову тут робимо плавний перехід. І ось у нас між лапкою і нижньою переднім планом у нас виходить плавний перехід. Тепер переходимо на іншу частину. І плавний перехід бажано робити, коли фарба ще мокра, волога. Кінчиком пензлика влазимо між небом і лапкою.
Обводимо, зафарбовуємо і підрівнюємо так, як нам потрібно, щоб тут було все. Так, все у нас виходить дуже гарно. Так. Я трошки спішу, а вам потрібно буде почекати, поки висохне ваше небо. Після того, як небо висохло, ви повинні взяти білу фарбу, окремо покласти на палітру товстим, давайте середнім пензликом. Далі додати чистої води декілька краплинок для того, щоб вона стала в нас рідка. І ось так постучати. Тільки дуже-дуже дивимось, куди в нас ідуть крапельки, щоб не по всьому столу і кімнаті, а тільки-тільки там, де нам потрібно. Бажано, щоб ось ця річ була трошечки важкіша, ніж сам пензлик. Давайте з іншої сторони зробимо наше таке чудове сяйво. Зоряну ніч. Так, спробуємо навпаки. Товстий пензлик змиваємо, вимакуємо, набираємо на середній нашу білу разом з водою і стучимо товстим пензликом. Не ляпаємо по всій, тільки на роботу. Тільки на роботу. Дивитесь, як де постучати, щоб воно капало тільки туди, куди вам потрібно. Можна ще на передньому плані трошечки ніби як сніг. Робимо це охайно. О, все, чудово. Так, тепер змиваємо і переходимо до нашого мішки. Ну, в даному випадку мені потрібно, і, напевно, вам так само, знову зафарбувати голову мішки, щоб він у нас був без снігу і зірочок.
Так. Все підрівняли. Так. І зафарбовуємо вушка. Так само цей сірий колір зафарбовуємо одним мазком, тоді нічого ніде не розмивається. Так, знову кінчиком пензлика одним мазком. Так, тут підрівнюємо. Щось вона мене забруднилась. Пам'ятайте, якщо пензлик забруднився, його потрібно добре-добре помити і набрати чисту фарбу, яку нам потрібно. Так, тепер, щоб у нас тут вийшло все красиво, нам потрібно трошечки сірої фарби. Ось тут у нас повинен бути плавний перехід, і ось тут, між лапками і зверху лапок. Нижня частина у нас повинна бути біленька. Ось тут можна розмити. Так, і тепер зверху лапок у нас повинна бути чітка лінія, збоку так само чітка, а між лапками плавний перехід. Так, змиваємо пензлик, вижимаємо і ось тут намагаємось зробити плавний перехід. Ну, з цього буде достатньо. Знову набираємо білу фарбу. Біля ніжки задньої чітка, зверху і знизу рівна, а ось тут плавний перехід. А ось тут, ось так. Все. Так, плавний перехід. Так, тепер переходимо до нижніх лапок. Знизу вона може бути біла, а зверху вона повинна у нас бути сіренькою. Тому ось тут нам потрібний сіренький колір. Можна трошечки макнути і зробити сіренький колір. Так само можна одразу дві зафарбовувати, змиваємо і знизу білий. Блистить, нічого не бачу. Так, змиваємо пензлик, набираємо білу фарбу, зафарбовуємо ніжку.
Так, тепер наша мордочка повинна була висохнути. Якщо ні, то тоді чекаєте, поки вона висохне. Беремо тоненький пензлик, набираємо чорну фарбу і так само в нас є лінія середини нашої мордочки вертикальна і горизонтальна. Посередині, там, де в нас, ось у нас вертикаль, малюємо і не малюємо, уявляємо, і горизонтальна. І на нижній частині горизонтальної середини ми малюємо ось такий трикутничок. Але в нас виходить ніс не такий трикутничок, а більш плавний. Тому малюємо зверху півколо лінію, щоб вона в нас була плавна, знизу і збоку, справа та зліва. Пам'ятаєте, малюєте нижню частину рівно. Носик можна зафарбувати. Так, і тепер наше головне – це зробити мордочку симетрично, щоб і справа, і зліва вони були однакові. Малюємо вправо дугу і вліво дугу. І тепер основне – це у нас з іншої сторони намалювати так само, по можливості рівно. Ну, майже рівно. Так, і ось тут зафарбовуємо маленьку частинку, це в нас нижня губа. Тепер очі. Так само від носу вони повинні бути на однаковій відстані. Ось наша середина, трошки ніс закінчується, піднімаємось і малюємо овальчик. Можна трошечки далі від носа. Залишаємо білим, білий блік і зафарбовуємо. Так само, ну, вже якщо намалювали з цієї сторони такого розміру, значить так само малюйте і з іншої сторони. Такої ж по можливості форми, і або підрівнюєте. Тут залишаєте білим. Так. Можете домалювати до нього, можете залишити без нічого, можете домалювати кулончики, там корони, обідочок. Так, тепер лапа. Десь приблизно на сантиметр від краю ми малюємо, давайте звідсіля почнемо, ми малюємо ось таку дугу. Не доходячи одну треть, ми повинні з вами завернути, щоб ось тут верхня частина в нас залишилась. І подивіться, будь ласка, який має слід ведмедик, і намалюйте такий самий. Зафарбовуємо. Так, і ще в нас повинні бути ніби як 4 пальчика. Ось у нас середина. Значить, від середини в нас йде вправо одна, вліво ще. Так, з іншої сторони. І ще, щоб за межі нашого цього вона не виходила. Так, і тепер з іншої сторони намагаємось намалювати таку саму. Повинні залишити місце для пальчиків догори, від краю сантиметр. Тут трошечки повертаємо.
І в нас виходить ось така лінія. Зафарбовуємо. Так, і так само малюємо пальчики. Ось середина, з іншої, справа. Так, два. І зліва. Два. І ще чотири коготочка трошечки під нахилом на передніх лапках. Так, наш Міша готов. І на великої маленької ведмедиці, але ми намалюємо. У нас виходить буде велика зірка раз, трошечки донизу. Так, і такий ковш розширений у нас виходить. І щоб ми його не загубили, ми намалюємо ось такі тоненькі лінії. Так, далі в нас, ну, я вже забула. Так, далі по прямій в нас іде мала ведмедиця, в неї йде так раз, два, три. Тут великі наші такі зірки. І її ковш. Так, домалюєте. Все, на цьому все. Гарного дня і гарного настрою.